Хочу вам показати ось такі ензимні пудри та розказати, для чого вони і чому їх використовують у домашній рутині. Значить, пудра ця – це дисперсна пудра, вона така дрібненька, як борошно. Ми її використовуємо двічі або тричі на тиждень, наносимо в ручку, емульгуємо з водою і працюємо по проблемних місцям. Значить, що значить проблемних місцям? Там, де у вас нерівний тон шкіри, кератозність якась, є наявні чорні точки. Вони є всіх, і тому не треба, дівчата, бігти <laughs> одразу до косметолога, аби зробити чистку. Саме ці засоби дуже гарно справляються. Є як для комбінованої жирної шкіри, вони йдуть із саліциловою кислотою, що дуже гарно очищує нашу пору і не дає їй виділяти багато себуму. Також працює над запаленням, вирівнює тон, надає сяйва, не сушить, що саме головне, хоч там є саліцилова кислота, але вона не сушить. От така йде для проблемної шкіри, це від Smartfoderm, отака йде від Курскін, є з саліциловою кислотою, а також ферментативний на рослинних компонентах. Дуже класно. Що хочу сказати, в такому об'ємі від Smartfoderm є ще інший акваген на освітлення. Вони дуже чудово справляються, і щоб ви знали, дівчата, їх можна використовувати також в зоні бікіні, якщо там є якийсь, вам не подобається колір, під пахвами, шкіра голови, а також ваші п'яточки і лікті. Отут, дівчатка, з'являється сухість така, нашарування, кератозність, нашарування ороговілих клітин, що дає нам таку шороховатість неприємну на шкірі. Тому саме ензимні пудри можна використовувати будь-де. От такі вони надають дуже гарного сяйва, і порки ваші чистесенькі, глибоко, і вони зменшуються за рахунок того, що пора чиста, вона зменшується в розмірі. І така шліфовка йде, знаєте, сяйво, такий рельєф шкіри міняється. Тому я вам дуже рекомендую використовувати їх двічі або тричі на тиждень.